Все минає, все зникає, і ніщо не принесе нам користи у той час, окрім добрих діл, які ми тут вчинимо. Кожен понесе тоді свої діла і слова до престолу праведного судді. Серце затремтить і нутро переміниться, коли викриються діла та дослідяться помисли та слова. Хто не затремтить, хто не плакатиме, хто не пролє сліз, коли там виявиться все, що кожен із нас вчинив таємно і у темряві. Щоб пояснити це, я розповім вам про плодові дерева, які у свій час дають разом із листям плід. Дерева вбираються у красу не звідкись ззовні, але кожне дає свій плід зсередини за родом своїм. Так того страшного дня усі людські тіла виявлять назовні все, що вони зробили доброго і лихого. І кожен принесе до престолу грізного судді діла, як добрий і приємний плід, і слова, як листя. Святі принесуть плід добрих справ, прекрасний і дорогоцінний. Мученики принесуть прихвальне терпіння у муках і озлоблені, подвижники труди стриманості, бдіння і молитов, а люди грішні, нечестиві і осквернені, з соромом, плачем і журбою, принесуть туди плід скверни та неправди, харч для невсипущого черва і невгасимого вогню. Чому ж не дбаємо, чи не знаємо, що нас чекає? Якщо знаємо, то чому не плачемо вдень і вночі, благаючи Бога дати нам покаяння, щоб уникнути того сорому та вічної темряви? Там зімкнуться грішні вуста наші, там затремтить все творіння, затремтять і самі чини святих ангелів від слави та від грізності Господнього пришестя. Що скажемо йому того дня, якщо змарнуємо увесь свій час? Бо тут він довготерпеливий, всіх кличе та милостиво приймає у своє царство, а там зажадає звіту та вчинити суд немилосердний тим, які не захотіли піти слідом за ним та були недбалими. Ось приготовлені з одного боку царство та життя, спокій та радість, а з іншого вічна мука у темряві непроглядній. Іди куди хочеш, на все дана свобода. Тому, якщо нехтуєш, не бажаючи спастися, не ходиш прямими путями Божими і не хочеш додержувати заповідей Його, то сам себе губиш, сам себе викидаєш із небесного чертогу.
Святий Бог не пощадив свого єдинородного Сина заради тебе, а ти, нещасний, не милуєш себе самого, тож витверезися нарешті хоч трохи та пробудися від сну гріховного. Зійди на висоту і побачиш, що все, що лежить внизу, є нікчемним. А якщо спустишся з висоти, то будеш дивуватися і малому побіленому будинку. Потурбуйся про своє спасіння, потурбуйся і про смертну годину, коли душа розлучається з тілом. Тоді будуть супроводжувати не батько сина, не мати дочку, не дружина чоловіка, не брат брата, а тільки діла кожного, те, що він вчинив, доброго чи лихого. Пошлемо ж перед собою діла добрі, щоб коли й самі підемо туди ж, вони прийняли нас у свій град. Якщо хочеш успадкувати царство, то заручися ще тут дружбою царя. Як сильно шануватимеш його тут, так він піднесе і тебе. Як сильно послужиш йому, так він вшанує тебе і там, бо написано: «Я прославлю тих, що прославляють мене, а ті, що знеславлюють мене, будуть осоромлені». Тож шануй його всією душею, щоб він і тебе сподобив честі святих. Запитаєш, як же здобути його благовоління? Принеси йому золото і срібло, допомагаючи нужденним, якщо маєш. Якщо ж ти не маєш нічого такого, то інші дари принеси йому – віру, любов, стриманість, терпіння, великодушність, смирення. Стримуйся від осуду, стережи свої очі, щоб вони не бачили марноти, руки свої, щоб не чинили неправди, ноги свої ухили від лихого шляху. Втішай малодушних, співстраждай немічним, подай чашу холодної води спраглому, дай хліба голодному. Що маєш, чим він наділив тебе, те й принеси йому, бо і двох лепт удови не відкинув Христос. Частіше будемо згадувати про муки, які чекають на грішника, щоб збудити себе до покаяння та припинити грішне життя, що є дрібнішим від комара, але ми і його укусу не можемо стерпіти. Що ж стане з нами від отруйного невсипущого черва? Коли вечоріє, кажуть, засвіти світильник, тому що темно, і темрява розганяється світильником. Що ж будемо робити там із непроглядною темрявою, яка не зникає? Якщо тут когось палить сонце, він ховається в тіні. Що ж будемо робити з невгасимою вогненною гієною?
Отямся і не нехтуй полум'ям, яке ніколи не згасає. А якщо нехтуєш, то ще тут випробуй себе, чи можеш знести жорстокість болісного вогню. Запали світильник і приклади до нього палець. Якщо будеш у змозі стерпіти цей біль, то, можливо, і там зможеш зарадити собі. Якщо ж ти не можеш знести болю одного пальця, то що робитимеш, коли все тіло разом із душею поглине вогненна гієна? Подорожні та захожі ми у цьому житті, та не знаємо, коли будемо забрані звідси. Багато було тих, які прокидалися вранці та не доживали до вечора. Інші, заснувши ввечері, не доживали до ранку. Людина, як подих вітру, дні її, як тінь, що зникає. І хто знає, чи надійшов вже час нашої кончини, тому не будемо недбалими до свого спасіння. Блаженний той, хто у годину смерті виявиться святою жертвою, благоугодною Господу, хто з великою радістю розлучається з тілом і суєтним життям. Ангельські сили, побачивши його на небесах, хвалитимуть його, як подібного до себе раба, благоприємного Господу. Чесна перед Господом смерть преподобних його, Псалом сто п'ятнадцять, шість. Але смерть грішників люта, Псалом тридцять три, двадцять два. Прийде день, неодмінно прийде і не мине нас, день, в який людина залишить все і всіх, і піде одна, всіма залишена, нага і безпорадна, не маючи ні заступника, ні супутника, не готова, без відповіді, якщо день захопить її у недбалості, у день, в який не сподівається, і в годину, про яку не знає, тоді як веселиться, збирає скарби, розкошує, п'є, гуляє. Зненацька прийде та година і всьому кінець, одна глибока хвороблива ніч, і людина піде, як підсудна, куди її поведуть ті, що спіймали її. Тоді, людино, потребуватимеш багатьох помічників, багатьох молитов у час розлучення душі. Великим тоді буде страх, великим трепет, великим переворот, коли переходитимеш у тамтешній світ. Наша це година, і година страшна, але неминуча. Це спільний для всіх кінець і для всіх страшний. Трудна стежка, але якою всі мусять пройти, вузький і тісний шлях, але всі ми на нього ступимо. Це гірка та страшна чаша, але всі ми вип'ємо її.
Тоді душа сповнюється страху і жаху, але жоден із нас не знає того, окрім тих, які випередили нас там, окрім тих, які відчули це на досвіді. Чи не бачив ти людей, які помирають, як тоді їм страшно, як вони збентежені, як зітхають, як блукають очима в різні боки, як, буває, скригочуть зубами. Тоді вони бачать те, чого ніколи не бачили, і чують те, чого ніколи не чули, і терплять те, чого ніколи не терпіли, шукають визволителя, і нема того, хто б спас. Котрийсь із братів каже: «Прощавайте, браття, прощавайте, у далеку путь я вирушаю, у путь, якою я ще не ходив, у нову для мене країну, з якої ніхто не повертався, у землю темну, де не знаю, що мене спіткає. Ось відходжу і не повернуся вже до вас. Скрутна для мене ця година, бо забирають мене неготового. Темна для мене ця ніч, бо відсікають мене, як неплідне дерево. Тяжка для мене ця дорога, бо не маю доброго напоумлення. Нині бачу, як я обманював сам себе, кажучи, молодий ще я, поки потішуся життям, а там покаюся, Бог чоловіколюбний, простить мене, звісно. Так, міркуючи кожної днини, зле я проживав життя. Мене вчили, а я не слухав, повчали, а я сміявся, слухав писання, а закінчую життя, як той, що не чув. Чув про суд і знущався, чув про смерть і жив, як безсмертний. І ось забирають мене нині зовсім не готового, і нема в мене помічника, застигнуть мене нерозкаяного, і нема визволителя, зазнаю осуду, і нема Спасителя. Скільки разів я вирішував покаятися і знову чинив ще гірше, скільки припадав до Бога і знову відступав від Нього, скільки разів милував Він мене, а я знову засмучував Його, і нині відходжу у безнадійному стані. Зітхніть, браття, і пролийте за мене сльозу. Часом така людина, вмираючи, розмовляє з нами, і раптово язик її зв'язується, очі змінюються, голос уривається і уста замовкають.